Е, так, є. Роман, доброго дня. Дивись, Роман. Так як ти просив, я тобі зараз потихоньку, не спіша, все буду показувати. Що ми тобі все якісно, гарно зробили. Подивись, як воно все якісно, все зроблено. Акуратно. Дивись, он, бачиш, як все гарненько, акуратно зроблено. Пробіжусь тобі так от по кругу. Ну, все, бач, прицепне. Радіатор, понятно, тридцять три нуль сім новий, там вода залита, ну я, ну, я, наверное, злю, бо там мені забороняється і водою перевезення. Там собі залити, що вам буде зручно. От формочка під каністрочку, під цей акумулятор, датчики. Смазки насоса, дивись отут. Це три-чотири дня помпочка попрацювала, три-чотири рази солідолом, пістолетом смазку насоса потеробить. Тут компре... компресія сумасшедша в ньому. Ну, хороший, якісний двигунець, зараз я тобі заведемо, покажемо. Так, дивись, по поводу, так, тридцять другий кран є, але ж от тут ці датчики, що тут, я вже прив'язую їх, бо мені три датчики розбили. Просто крутите цей, що для тиску води при виході. Оце він тут. Крутите сюди його акуратненько так. Так, от все дивись. Ще раз так показую тобі. Фільтра масла все поміняно. Я завжди це все міняється перед відправкою. Так, давай ми будемо заводити тобі двигун. Так, накидаємо плюсову клину. Да, у нас плюс іде, плюс іде від стартера, мінус від рами. Ну, давай десь аж да, свічу накала трошки погріємо, поки чуть-чуть холодненький він там, потім воно так буде заводитись. Бачиш, бач, зелена це свіча накала, червона це генератор на верхній кнопочці. Чуть оберти все. Хай, хай, хай працює, хай давай на холостих, хай трошки на холостих. Все, дивись, Роман, це оберти будеш давати, це фіксатор обертів. Я тобі дивись, от ходжу, от ходжу, це показує роботу на холостих. Подивись, будь ласка. Показую на димочок, глянь. Глянь на димочок, от працює двигун. Ну, дивись, ну я коло нього стою, ну ні димочка, взагалі таке відчуття, що двигун не працює. Взагалі диму немає. Масло заливну горловину тобі відкриває. Подивись, будь ласка. Кришка, що з головкою все гаразд. І середину, подивись, будь ласка. Яка там ситуація? Так, ну, кришечка, вон, подивись, кришечка лежить, двигун працює. Настільки якісний двигунець, щупа достаю, так само показую, дивись. Так, зараз дам оберти. Четверочка, он бачить, ну потім вона впаде, бо нагріється двигун. Четверочка на холодному, все як полагається, хенріннику, даю оберти. По обертах даю тобі. Чуть-чуть даю оберти, ну рве з-під землі. Заглушу, без свічі накала. З полуоборотика без свічі накала, хоча ще холодний. Подивись, будь ласка. На роботу двигуна і на виконання роботи самої насосної станції. Заглушу тут. Так, три нуль дизель, двохрозпредвальний, шістсот третій, ой, шістсот шостий. Насос П Н сорок, крильчаточку розширили, щоб подавала більше води в кубах. Готов до відправки.